3 дня підряд, три візити. Франція, Іспанія, Греція. Зеленський створює нову реальність, да? Нову Україну. Дивимось ці домовленості, що він створив за останні три візити, що вони дадуть Україні. І так, дев'ятка пентаклі, башня. Так, що це у нас? Шістка пентаклів, місяць, дев'ятка мечів, десятка мечів, відлюдник, сімірка жезлів і четвірка пентаклів. Знизу у нас вісімка. Домовленості, дьявол, туз чаш, дев'ятка чаш, жриця. Ну що ж, дев'ятка пентаклі. Ну, заможність, да, країни, яка була зруйнована, нарешті отримає допомогу. Дивіться, те, що було зруйновано по башні, по шістці пентаклі отримує допомогу. Через обман і всі ті підлі речі, що було створено по місяцю, по дев'ятці мечів, вони завершуються по десятці мечів. Баста. Ставиться крапка на цьому. Ну і далі. Страна, яка була, держава, яку мало хто в цьому світі знав, захищаючи свої інтереси, вона починає, бачите, виходити на стабільність, вона зберігає свої там державність, того все, все для того, щоб процвітати надалі, да, щоб народ її був щасливий, жив у радості, іде до того. Ну, прекрасно. Дивимося ще далі, да? Ті домовленості, Греція з газом, там Іспанія, Франція, звісно. Що ще вони дадуть для України? О, дві карти вийшло. Так. Як було колись, в мріях помірності. Дьявол, закохані, туз мечів. Дьявол, закохані. Ну, по-перше, взаємозалежність з державами на тому плані, що вибор цей іде в тому більш позитивному руслі, да? Якби правильний вибір, хоч і буде взаємозалежність цих країн. По помірності, оце все, що буде.